The Ukraine girls really knock me out. Колись давно співали чуваки з Ліверпулю, де сьогодні наші красуні зводять з розуму місцевих англійців. А тим часом весь світ сьогодні святкує День Бітлз. Став лайк, якщо обожнюєш цей гурт, і напиши в коменти, яка твоя улюблена пісня цього бойзбенду. Бо поки ми гортаємо ту стрічку новин з Батьківщини, забуваючи, що було вчора, не кажучи вже про епоху Бітлз, а разом із цим губимо істину, адже все найцікавіше ховається між рядків Імеджін. Тож сьогодні, на старті нового дня, я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні 25 років. І як ми дожили до подій сьогодення у сатирично-гумористичному проєкті 25/7. Готуйтеся до порції ностальгії, іронії і, можливо, жовтої субмарини. 25/7. 16 січня 2002 року голова ЦВК заявив, що за 5 днів до парламентських виборів окружком мають забезпечити по комп'ютерній станції на кожні 7 дільниць і встигнути навчити операторів, як користуватися тими машинами. Схоже, це був перший бета-тест онлайн-виборів у Дія, тільки з людськими багами і без техпідтримки. Ще й не ясно, скільки техніки винесли на радіоринок після підрахунку голосів. 25/7. У 2009 році комуніст Володимир Даниленко звернувся до генпрокурора з проханням заборонити розповсюдження порнографічної інформації в Україні через інтернет. З часом життя внесло свої корективи. Комунізм у нас тепер під забороною, а дівчатка з OnlyFans справно сплачують податки. 25/7. 16 січня 2014 року Верховна Рада руками голосувала за так звані диктаторські закони. Заборони свободи слова в інтернеті, насильне викрадання в бусік чи закриті кордони, звісно, туди не потрапили. Але ось що потрапило. Відповідальність за екстремістську діяльність та наклеп, за заживо спаленого охоронця Офісу партії регіонів так ніхто і не сів, да, Танюха? Друге. Сім-карти за паспортом. До речі, так досі це і не сталося. Третє. У колоні більше від 5 не їздити. О боже! Весільний кортеж перетворився на кримінальний злочин. Четверте. 15 діб за встановлення намету або участь у мітингу в шоломі. Поставив намет, значить, отримав відпустку в ізоляторі. П'яте. Обмеження доступу до сайтів на підставі експертного висновку. Типу зараз онлайн-кінотеатри не закривають. Шосте. В'язниця за блокування доступу до житла чи адмінбудівель. Зібралися біля падіка пацани, потрапили за грати.
Коротше, додам, що фігурантів справи про закони 16 січня так і не покарали, а близько 60 нардепів повторно обралися в Раду восьмого скликання. 25/7. У 19-му році стало відомо, що комедія «Кварталу 95 «Я, ти, він, вона» побила рекорд українського кіно в прокаті за всі роки незалежності. Цікаво, що це перший україномовний фільм «Кварталу» і останній для Зеленського. Також цікаво те, що головні акторки Дорофєєва і Коротка розлучилися зі своїми чоловіками за кілька років. Хто поняв, той поняв. 16 січня 2024 року у мережу злили відео, на якому співробітники проєкту розслідувань Bihus.Info, ймовірно, вживали наркотичні речовини. Керівник проєкту Денис Бігус записав відеозвернення, пообіцяв тести для всіх співробітників і пояснив ситуацію. За даними Bihus.Info, їх прослуховували й стежили за ними кілька місяців. При диктаторських законах такого не було. Тоді прослуховували тихо і ніхто не здавав тестів, бо сніжок нюхали навіть в Раді. Тому про сніг, Яценюка, газову королеву і ахуєвшого Залужного я вам розповім вже завтра. Підписуємося на канал, ставимо лайки і пишіть свою історію 16 січня. А в коментарях напишіть, чим для вас пам'ятна ця дата. Ну а з вами був я. Хто? ToyKhtoLyshyvsia. І проект 25/7. Люблю, цілую, обіймаю.